Привіт, це Володимирівна. Я на Європейському риночку біля магазину EMBODY Юрсель, в якому дуже великий асортимент гарного одягу.
Доброго дня! Хочу вам показати дуже класні речі ось такого направлення. Це у нас кімоно. Бачите, все в українському стилі. Будь ласка, це отак позаду. Дуже класно воно, бачите, як типу кардигану. Ви одягаєте його на будь-який образ у вас. Брючки, спідничка, бачите, навіть джинсові шорти. І також класно виглядає. До цього образу, бачите, можна додати ось така камізелька. Вона виглядає як топ. Це можна на топ одягати поверх, можна на маєчку, можна також з сорочками і можна також гольф. Тобто такий універсальний також в такому кольорі вона є, в чорному, бачите, і є у біжевому кольорі. Ми зайдемо в магазин, і я вам покажу ще, в якому кольорі саме. Це кімоно є також у білому кольорі. Воно дуже-дуже нарядно виглядає. Також можна в нас придбати ось такі запаски. Тут у нас вишивка, саме вишивка, дівчата, це не друк, це вишивка. Бачите, в українському стилі це трипілля. Ця запасочка йде ось такого варіанту. Вона можна її одягати поверх брючок, спідниць, також шортів. Тут уже все залежить від вашої фантазії, наскільки ви хочете свій образ зробити цікавим і привернути до себе увагу. А тепер я запрошую вас до себе в магазин. Я хочу показати вам ще в яких кольорах, що у нас є. Я перепрошую, то таки була камізелька, верх у нас камізелька, трошки розгубилась. І ось такі штуки є, це запаска. Бачите, вона, ми бачили там трипілля, воно йде сплошним, а ця йде як таким фартухом. Вона йде, ця частина позаду, ця попереду. Також класно буде під спідниці, під брюки, під шорти. Опять-таки стилізуйте, як вам подобається. І ось ця камізелька, вона як і в чорному кольорі, так і є біж. Вона поверх маєчок, топів одягається. Це льончик. Ось така краса. Ну і хочу показати вам кімоно. Ми бачили в чорному кольорі і є ось такі. Ну це просто-просто бомба. Дивіться на цю красу у білому кольорі. Ну хіба це не краса? Це неймовірно. Тому приходьте до нас, обирайте. Люблю, жду.